третього лютого прощались з батьком, братом та сином. Сумна історія, яка знову нагадує нам про непереможність духу та велич героїзму. шостого березня дві тисячі двадцять другого року в бою поблизу Волновахи на Донеччині загинув сержант Буц Дмитро Станіславович. Цей відважний захисник віддав своє життя за свободу українського народу.
Дмитро народився двадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі п'ятому році він закінчив Дніпродзержинський індустріальний технікум і проходив строкову військову службу протягом дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Дмитро взяв участь в АТО та ООС.
Дмитро Буц – це велика людина з велика людина з великої літери. Це найкращий друг, найкращий побратим. Таких, таких дуже мало. Він був єдиний, єдина людина, яку ми всі поважали і поважаємо,
І будемо поважати.
і будемо поважати.
Тривалий час після служби в армії сержант Буц працював на підприємстві «Дніпроазот». Його здобутки в цій галузі були вражаючими, але його справжнє покликання знову виявилось на передовій.
Я його скільки шукав, і була остання надія, що ми його знайдемо, і що він живий. І, як бачите, надії більше немає, і димка немає. Зато він вдома. Слава Богу, що він вдома. Не так, як хотілося, але він вдома. І ми з ним попрощаємося. Царство йому небесне, героям слава. Він герой настоящий.
Вічна пам'ять і слава герою, який своїм життям заплатив за незалежність та свободу нашої країни. Доземний уклін воїну-захиснику.